Серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Соняшник НЕЙМАР ПЛЮС. Висівався двадцятого травня, шістдесят сім тисяч на гектар. Такі ось шапочки. Ну, не знаю. Написано там двадцять двадцять три сантиметра. Треба взяти поміряти, наверное, є. Є трошки менші. Болячок нема. Ніяких. Отака картинка на двадцять друге серпня. Ну, високий. Зараз даже, що вже шляпа опустилася десь метр, метр дев'яносто. Отака картинка. Чистенький, без хвороб. Все тримається, ось такі є шляпи. Хороший.